двадцять першого травня у Києві пройшла конференція «Деокуповані та прифронтові громади на шляху до відновлення. Інституційні рішення», яка зібрала представників уряду та громадськості. Вступним словом учасників заходу привітав Олександр Ярема, держсекретар Кабміну та співголова Координаційної ради з питань реалізації в Україні ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Він зазначив, що захід відбувся саме в тиждень відкритого уряду. Це глобальна подія, яка щороку відбувається у третій тиждень травня у переважній більшості країн Європи та світу, і має продемонструвати прагнення владних структур до взаємодії з громадянами. Україна вже чотирнадцять років є членом цієї ініціативи.
Нам разом доведеться знайти інституційні рішення для стійкого, прозорого, ефективного відновлення громад, які пережили окупацію, які тримають оборону в прифронтовій зоні. Одним з важливих завдань відновлення в деокупованих та прифронтових громадах є забезпечення стабільної роботи місцевої влади. Перш за все, це потрібно для ефективної координації всіх процесів в громаді. Участь громадян в процесі прийняття рішення – це не просто формальність, а це важлива стратегічна потреба, тому що бачили, наскільки оця співпраця особливо була чітка і помітна в перші тижні, місяці повномасштабного вторгнення, і наскільки ця співпраця дала сили загалом державі вистояти в ці найскладніші дні повномасштабного вторгнення і далі зараз допомагає розвиватись.
За словами Олександра Яреми, для України дуже важливим є розвиток публічної комунікації, повноцінного діалогу органів влади, громадян та інститутів громадянського суспільства. Адже це важливо для руху до європейської спільноти. Це є нашими інтеграційними зобов'язаннями. Україні доводиться шукати шляхи для того, щоб не дати перетворити наші громади, яких зачепила війна, на сіру зону, у якій не буде життя. Адже подібного досвіду немає у світі, каже Олександр Сушко. І додає, що саме для цього варто поєднувати зусилля і центральної влади, і місцевих органів, військових адміністрацій та громадянського суспільства. Адже без такої співпраці нічого не вийде.
Я бачу, який сьогодні повний зал, і це знову ж таки перекидає нас місточком до подій, які е, ми намагаємося робити системно, е, підтримуючи співпрацю між урядом, парламентом, органами місцевого самоврядування, місцевими громадами та е, громадськими організаціями.
Першу панель «Відновлення деокупованих і прифронтових громад. Як забезпечити ефективне управління» відкрив Олександр Корнієнко, народний депутат України, перший заступник голови Верховної Ради України. За його словами, для зміцнення потенціалу прифронтових територій військовим адміністраціям збільшили фінансування. Він наголосив, що йдеться про зарплатний фонд.
Зараз фактично рішенням уряду ми визначили таку особливість регіональної політики, особливі території, як прифронтові території. І там здійснюється врядування не за такими правилами, як по всій Україні. Там ми відходимо від обраної влади, тому що дуже важко інколи її там розшукати для начала. Да, вона десь там не вся, на жаль, є, десь хтось на ту сторону переходить. Ми переходимо до призначеної влади. Дуже часто це голови громади, це класно насправді.
І це військово-цивільне управління, тому тут, ну, звичайно, діють інші правила.
Однією із запрошених спікерок стала Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вона поділилась своїм баченням ефективного управління на деокупованих та прифронтових територіях.
Мені не вистачає як парламентарю підтримки від а, органів місцевої влади, від військових адміністрацій, від експертних громадських організацій в тому, що нам потрібно щось робити для того, щоб ми рішення управлінські на різних рівнях, і на рівні Кабміну, і на рівні а, військових адміністрацій приймали не просто там а, користуючись якимось, я не знаю, там, ну, там баченням, а спираючись на відповідні цифри, на цифри, які зібрані з відповідних територій, тому що тільки якісна статистика може привести до якісних даних і до якісних рішень.
На питання, чи відрізає законодавство щодо військових адміністрацій громадян від ухвалення рішень, Олена Шуляк каже, що неможливо урізати участь громадян в управлінні громадами, якщо вони хочуть брати участь у процесах відновлення. Для цього, на її думку, є кілька ініціатив – це співпраця над стратегічними документами у різних форматах, офлайн та онлайн.
У нас внутрішньо переміщені особи стали мешкан-, мають уже статус мешканців громад, вони можуть долучатися до всіх процесів, які відбуваються в громаді. Тому, будь ласка, наша молодь чотирнадцяти років, говоримо про це буквально на кожному куточку, на кожному майданчику, тому що ну, молодь креативна, з такою рушійною енергією, силою, вони точно вже можуть бути і членами дорадчих органів, і вони можуть бути активними учасниками і публічних консультацій, і громадських обговорень. Тобто то, щоб долучитися, військова адміністрація, на мій погляд, вона точно не заважає представникам експертного фахового громадського середовища приймати участь в активних процесах, які стосуються відновлення громади.
Наталя Петренко, заступниця голови Асоціації О Т Г, голова та начальниця військової адміністрації Шульгинської Т Г Луганської області додає, що там, де збережені голови місцевого самоврядування, які зараз виконують роль начальників військових адміністрацій, відчувається більша довіра від людей до місцевої влади.
Ми є тим зв'язком з окупованими територіями, там, де один дзвінок може зробити якусь дуже вагому річ, і також люди на окупованих територіях вірять в повернення, коли вони бачать свою людину, коли вона... А коли призначається начальник військової адміністрації військовий, і який взагалі не мав до, ну, розуміння, що таке місцеве самоврядування, тут вже є певна конфронтація, особливо на прифронтових територіях. Є такі випадки, коли військова адміністрація і місцева рада працює, але військова адміністрація не погоджує ті програми, які були прийняті місцевою радою. І тут іде колосальний конфлікт, куди виділяти кошти, чи на військову частину допомога, чи на якусь відбудову і тому подібне. І тут уже тоді громадянське суспільство тулиться до місцевого самоврядування. От навіщо ми потрібні? Ми кожен день задаємо собі це питання. Що нам робити? Які в, в проєктах ми фактично не приймаємо участь, бо ми окуповані. Але якраз ми ті громади, які виїхали в першу чергу, підставивши своє плече своїми матрезервами і своїми бюджетами. Ми почали опікуватися своїми переселенцями. Ми є колосальним кадровим резервом.
За словами Наталі Петренко, збереження органів місцевого самоврядування в евакуації – це насамперед кадровий потенціал, збереження інституційної пам'яті, довіра та повернення людей.
Я впевнена в тих е, військових адміністраціях, там де збережені колективи, що вони повернуться на свої території і будуть з, з першої секунди відбудовувати, відпрацьовувати, знаючи свою територію вдоль і поперек.
Обговорювали і питання компенсації за зруйноване майно на територіях активних бойових дій, куди не може виїхати комісія.
Ми на законодавчому рівні по пошкодженому і зруйнованому житлу ми передбачили всі можливі механізми для відшкодування і навіть на тимчасово окупованих територіях. А зараз вся відповідальність і вся ця можливість правильно імплементувати закони зараз лежить на Міністерство розвитку громад і територій, і вони максимально роблять а, все те для того, щоб запустити е, всі етапи, е, що було ухвалено на рівні законодавства. двадцять третій рік, Мелітопольський експеримент, ви пам'ятаєте, да? Ми про нього багато говорили. Зараз технічні засоби надають можливість, Мелітопольський експеримент пройшов вдало, позитивно, чітко можна зафіксувати, де на тимчасово окупованій території, яке руйнування, коли руйнування від ракети, він не від ракети, де саме знаходиться і таке інше. А моя особиста позиція, ми повинні цей мелітопольський експеримент розповсюдити і на Маріуполь, і на Бахмут, і на ті громади, які прифронтові, де неможливо з точки зору безпеки працювати двадцять чотири на сім комісіям. А тут потрібна допомога уряду, тому що як би парламент не хотів, як би ми з Т С К Сергія Козиря не, не старалися, в нас, в нас самих нічого не вийде, тому що ми це все вже прописали, зафіксували і ухвалили. Я подала нещодавно законопроект одинадцять чотириста сорок чотири, стосується, для мене це дуже болюча тема, її важко завжди піднімати, це зруйновані населені пункти. Є такі населені пункти, ми вже прописали в цьому законопроекті, що якщо ти бачиш і зафіксовано, що сімдесят відсотків плюс всього житлового фонду зруйновано, коли зруйнована а, інфраструктура, коли, коли немає мереж, будь ласка, без виїзду комісій, без виходу на ці точки, без опису, без фіксації, таке інше. Люди отримують компенсацію, все це житло прирівнюється до знищеного, навіть якщо там якась хатинка не знищена, а знищено там сімдесят відсотків і більше.
Буде розглядати цей законопроект парламент, але, повторюсь, без підтримки уряду в таких, ну, питаннях ми, ми, на жаль, не можемо бути максимально ефективними.
Під час панелей спікери та запрошені гості активно спілкувалися та підіймали важливі теми, будуючи діалог. Враженнями від конференції поділилася Наталя Петренко.
Ці заходи взагалі дають, знаєте, таку змогу говорити. Говорити з е, міст, мається на увазі місцевому самоврядуванню, і щоб почули представники центральних органів, органів влади. Як сьогодні на панелі, це був такий собі приклад е, діалогу і конструктиву. В контексті відновлення, відновлення – це не лише про будівлі, дахи і газопроводи, це про людей, інституційну спроможність держави організовувати е, правильний підхід до управління, це е, повернення до місцевого самоврядування, це відновлення довіри, це збереження людського капіталу.
Олексій Орловський, директор програми «Демократія і належне врядування» Міжнародного фонду «Відродження», додає, що сьогодні ми мало говоримо про майбутнє.
Ця конференція, перш за все, пов'язана з питаннями інституційного самовідновлення, тобто не стільки, наприклад, про умовні стіни, да, про дахи, про надання, можливо, якихось е, таких побутових послуг і так далі і тому подібне, чи вирішення якихось гуманітарних проблем. Ми говоримо більшою мірою про те, як на цих територіях мають функціонувати в нових реаліях, в нових умовах інституції, органи державної влади, органи місцевого самоврядування на перспективу, коли це буде можливо провести вибори. Тобто це перший момент. Другий момент – де брати людей для цих органів, тому що це величезна проблема сьогодні і дефіцит кадрів, який на сьогоднішній день спостерігається в багатьох органах державної влади, є тому підтвердженням. А працювати особливо в умовах достатньо небезпечних, ми чудово розуміємо потенційні наслідки, да, цієї ситуації, це тим більша проблема. Третій момент. Ми абсолютно розуміємо, що для тих територій, які зазнали суттєвих руйнувань, які зазнали виїзд великої кількості людей, на яких на сьогоднішній день є велика кількість замінованих територій і так далі і тому подібне, це якраз підстава для того, щоб переглядати адміністративно-територіальний устрій цих територій на майбутнє. Тому що в старих межах, зі старими форматами, да, коли ми робили наголос на економічному потенціалі, який в багатьох випадках просто знищений, да, під нуль. Сьогодні громади в старому форматі в багатьох випадках просто функціонувати не зможуть.
Олена Головкіна, керівниця проєкту громадської організації «Асоціація відродження та розвиток», представниця консорціуму організаторів конференції, наголошує, що сьогодні їх організація продовжує працювати над рішенням та посиленням спроможності активістів Українського Сходу впливати на процеси відновлення регіонів та підтримки циклу заходів студії Сходу, дозволяє обговорити важливі теми для майбутнього спільноти і сформувати власну позицію.
Зараз це вже друга конференція.
Наші партнери зробили дуже велику роботу по чотирьом напрямкам. Це напрямок адміністративного устрою, це публічне врядування, це кадри, які нас, які можуть нам знадобитися потім на, для відновлення. І четвертий напрямок – це саме громадська участь, що громадське суспільство може зробити в цих напрямках для того, щоб покращити ці процеси. Ми віримо, що саме таке фахове обговорення дає можливість рухатись далі. Тобто зараз презентується дослідження, зараз йде обговорення таких дуже складних питань, які можна вирішити тільки на взаємодії громади, ну, громадськості, уряду і представників законотворчих установ.